Доброго дня! Я всіх вітаю у себе на каналі. Всіх вітаю з першим днем весни. На вулиці сонечко. Уже починають співати пташечки у лісі, уже цвітуть підсніжники, так що і пора нам виходити до себе на огород. Я сьогодні хочу пересадити ампельну пеларгонію, я її черенкувала літом. Вона дуже гарно поросла і оця навіть цвіла темно-червона. Ця, мені здається, теж темно-червона. У мене ще є такі з восковими листочками, вони маленькі і зразу були посаджені у великі вазони, так що трошки вони повільно ростуть. Буду висівати сьогодні гіркий перець і ранні помідори, кермек і ротики. Це трошки квітів вже починаємо стартувати з квітами. Земля у нас лісова, я не користуюся покупною землею, чомусь вона мені не подобається. Так, корінь не дуже, у цьому не дуже гарний корінчик. Но надіємося, що буде рости. Вона вже в нас цвіла. Так. Тут ущільнилася земля, мабуть, корінчики підросли. Ох, дуже гарно. Дуже гарні корінчики.
Я сьогодні полью її просто водою, а наступний раз розведу бурштинку. Першим будемо висівати ротики. Насіння тут дуже міленьке. Я його висіваю, не пригортаючи землею. Отак зверху. Трішечки приливаю водою, щоб ущільнилося. А потім, як появляться сходи, почне рости, я їх спікірую у більшу посудинку. Зробимо парничок і все. Так, наступним у нас буде кермек. От я купила два таких пакетики, суміш. І один, і другий висотою 70 сантиметрів. Я висіваю кожного року. Він мені дуже подобається і влітку, і засушу на зиму букети. Так, він зійде густенько, а потім розпікіруємо, якщо будемо мати час. Насіння не дуже багато. Так. І присипаємо Чуть-чуть землею. Я висаджую його поміж троянди, там, де тюльпани цвітуть. Айстри висаджую теж. І він дуже гарно до морозів квітне. Потрібно поливати, бо як сухе літо, то в минулому році був не дуже в нас гарний. Але для того, щоб милувалося око, вистачає. Так. Ну, гіркий перець я не буду показувати, як висаджую. Я показувала, як садила болгарський, солодкий. Точно так же висаджую і гіркий. Ми його додаємо в консервацію, їмо, сушимо і дуже добре різати і ставити в морозильну камеру, він як свіжий. Я коли починаю консервувати огірки, перцю ще немає на городі, то я користувалася раніше сухим, а в минулому році, 22-му, замороженим, то ефект дуже хороший. Так, і будемо висівати зараз помідори. Помідори буду висівати двох сортів. Соломон ранній і пеконет. Гібриди. Піконет пише ультраранній. Піконет я буду висаджувати у теплицю кілька курчів, а Соломон під агроволокно, під парник. Соломон ось такі до 160 грам, помідори низькорослі. Рекомендують в теплицях вирощувати, вони тоді дають хороший урожай. Ну, ми посадимо його під агроволокно, в парник, а потім буде у відкритому ґрунті. І Піконет. Це напівдетермінантний помідори з носиком до 250 грам. Ультраранній після висадки розсади на 53-55 день вже можна буде збирати урожай. Ну, я посажу його небагато, посажу корчів, мабуть, так, у мене 25 зерняток. Залишу ще на наступний рік, посажу. Ну, 6 штук мені досить. Потім спікіруємо його в окремі стаканчики. Так, раз, два, сім. Так, кажуть, 7 не можна, тоді посадимо 8. Побачимо, що це за помідорки. А те насіння залишиться нам на наступний рік. Так, 8 штучок нам досить. Так, і решту посудини ми заповнимо соломоном. Насіння міленьке. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, 25 насінин.
І піконет, і Соломон вирощую в цьому році перший раз. Ну, Соломон відгуки чули, а піконет ні. Не знаю, що за сорт. Так, зараз я підпишу і будемо чекати сходів. 27 лютого, зараз вам покажу, цибуля вже почала викидати петлі свої на поверхню. На цьому будемо з вами прощатися. До зустрічі на моєму каналі. Будемо чекати гарних сходів, а влітку будемо ласувати хорошими врожаями.